Ключ до забутого світу. Чи готові ви зануритись у таємницю, що ховається за межами нашої реальності? Уявіть собі світ, де минуле переплітається з майбутнім, а легенди оживають на кожному кроці. У забутому селі, де час ніби зупинився, Етан і Ліла натрапили на стародавню, замкнену криницю. Її темні глибини приховували секрети, які чекали на розкриття. З цікавості Етан кинув у криницю камінь. За мить на поверхню виплив срібний ключ. На ньому були викарбувані їхні імена Етан і Ліла. Вони перезирнулись, вражені дивним збігом обставин. Без жодного слова, вони разом схопили ключ, і земля під їхніми ногами почала сяяти. Що чекає на них у цьому новому, невідомому світі? Приєднуйтесь до Етана та Ліли у їхній захопливій подорожі. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити жодної деталі цієї містичної пригоди. Дізнайтесь більше про світ, де магія реальна, а доля чекає на кожного з нас. Перейдіть за посиланням в описі, щоб завантажити першу главу нашої книги безкоштовно.